Українці спостерігають за тим, як відбуватимуться перемовини між Зеленським і Путіним в Туреччині. Але чи відбуватимуться ці перемовини? Схоже, що насправді ні. Росія не зацікавлена на цьому етапі говорити про будь-який мир, оскільки не змінила своїх цілей. Росія і далі хоче знищити Україну, а всі розмови про мир, який ініціював президент Трамп, а потім підтримали європейські лідери, для Путіна поки що порожні слова. Поки що, тому що санкції поки що не введені, інших тисків на Росію поки що немає, Україна поки що не отримала більше зброї. Бо лише мовою силою можна розмовляти з Путіним. Чого ж насправді хоче Путін? Знищити країну можна не лише окупувавши її, хоча це, очевидно, є його кінцева мета. Знищити країну можна і зсередини. Для цього потрібно знижувати стійкість як держави, так і нації, сіяти розбрат і внутрішні протиріччя. Найкращою базою для того, щоб сварити між собою українців всередині України, є мовні і культурні питання. І Росія активно це використовує через те, що багато з наших співгромадян не розуміють, наскільки їхнє бажання знаходитися під впливом Росії, під культурним впливом Росії далі допомагає Росії знищувати всіх українців. Схожа ситуація відбулася нещодавно з блогеркою Алхім, яка принизливо висловилася про українську мову на одному із святкувань. Після цього в соціальних мережах розгорнулася ціла битва. І українці були здивовані, як же багато людей захищає Алхім і її бажання не говорити українською мовою саме зараз, коли українська мова стала ідентифікатором українства, нашого майбутнього і нашої боротьби теж. Усвідомити це для всіх, хто не знав української зараз, дуже важливо. І держава мала би в цьому сприяти. Сприяти в різний спосіб. По-перше, очевидно, підтримуючи ті інституції, які відповідають за розвиток української мови і підтримку українського законодавства. Але відбувається протилежне. Тарас Кремінь, який зараз досі працює мовним омбудсменом, вже відпрацював свій термін, і Кабінет міністрів мав би подати його на ще один термін, оскільки претензій до Тараса Креміня не було. Навпаки, і громадськість, і громадські організації відзначали його мудрість, досвід і силу в керуванні цим центральним органом виконавчої влади. Але ні, вказівка в Кабінеті міністрів Креміня не подавати, він не свій. Подають три інші кандидатури, які, можливо, є й непоганими науковцями, дві з них є фольклористками, але не мають досвіду в правозахисній діяльності, а саме цього вимагає закон. Тому що захист мови – це захист прав кожного з нас. Захист прав зараз і захист прав у майбутньому, оскільки якщо не буде мови, то тут буде Росія. Я запросив в цю студію мовного омбудсмена Тараса Креміня. Ми будемо мати велику і серйозну розмову з Тарасом. Якщо у вас є питання якісь до Тараса чи до мене під час нашої цієї розмови, напишіть їх тут під цим відео. Завтра під час розмови ми їх обов'язково піднімемо.
Нам не потрібно ділитися на два народи, а дехто каже, що в Україні існує два народи. Так кажуть про багато країн, про Польщу, наприклад, де є ультраправі і ультраліві, але жоден з тих двох народів, в лапках, звичайно, не виступає проти незалежності Польщі. Жоден з тих двох народів не пропонує всім перейти на російську і здатися Росії, яка так само, як і Україну, Польщу називає неіснуючою країною, failed state, прагне її знищення, і Дмитро Медведєв про це абсолютно відкрито пише. В Польщі такої проблеми не існує, а в нас існує. Саме тому питанням культури і підтримки мови ми мали б зараз, під час того, коли Росія хоче знищити нашу мову і заради цього готова навіть державу знищити, от саме зараз нам потрібно більше для цього робити. Так, уряд прийняв урядову постанову про підтримку української мови, але як він її виконує, невідомо. Ми не бачимо особливо цього виконання. Скоріш за все, постанова залишилася просто на папері. А що Польща, про яку ми згадали? В Польщі насправді проживає 2,5 мільйони українців. Це дуже багато. Це 7% від всього населення Польщі. Ні, це не всі, хто приїхали туди з початком повномасштабного вторгнення. Було багато українців, які жили там раніше. І от зараз, буквально сьогодні, вийшов великий репортаж BBC про те, що українські діти зазнають булінгу в польських школах, і їм часто кажуть: вертайтеся до себе в Україну. Якщо раніше 80% поляків підтримували українських біженців і готові були їх прийняти, в разі ескалації війни зараз таких лише 50. Звичайно, що ця ситуація загострилася перед президентськими виборами в Польщі, де Росія робить все для того, щоб використати українську карту в цій внутрішньопольській боротьбі. І, на жаль, їм це часом вдається. Як протистоїть Україна? Чи маємо ми якісь канали іномовлення, які би пояснювали полякам польською мовою, що насправді відбувається в Україні? Чи підтримуємо ми якісь культурні проекти, які би в Польщі активно пояснювали, хто ми є, за що ми боремося, за ту ж саму Польщу, як і за весь Європейський Союз? Ні, цього немає. Ми і далі витрачаємо кошти на безглузді марафони, безглузді телеканали «Дім», нібито для окупованих територій, і не займаємося тим, щоб розповідати про себе в інших країнах. Як можемо ми розказати про себе в іншій країні? Тільки культурою. Скільки фільмів зараз знімається? Згадайте 19-й рік, 50 прем'єр. Кожного року, кожного тижня ми ходили в українські кінотеатри на прем'єри українських фільмів. Де все це зараз? Фактично, український культурний продукт не підтримується. Хто почав працювати в інформаційному просторі? Чи українські режисери і кінематографісти? Ні, вони кудись зникли, нібито й розчинилися, нібито їх не було. Це місце заполонили так звані блогери, такі як Алхім. Хто ці всі блогери? Ми бачимо, що дуже часто ці блогери, привертаючи увагу до соціальних мереж, бо не мають ніяких особливих цінностей, але розповідають про якісь звичайні потреби, паралельно пропагують русський мір. І це вже неодноразово було. Одного разу ціла купа відомих блогерів в інтернеті виступали проти української мобілізації, проти української мови, проти української культури. Це такими хвилями йде. Просто видно, як Росія вливає туди гроші. І не випадково вливає гроші.
Тому що існування російських мереж, Телеграму, а дуже часто і TikTok не лише зриває мобілізацію, а ділить українців, викликає недовіру до влади, намагається посварити українців між собою, сварить українців на основі мовних так званих вигаданих Росією проблем. Тому що вся соціологія показує, що насправді ніяких проблем не існує. Я вже давно говорив про необхідність обмеження діяльності всіх цих соціальних мереж, якщо вони не виконують українське законодавство. Ні, якщо вони виконують і підтримують українську культуру, українські цінності, не виступають проти української держави, очевидно, вони можуть працювати. Але якщо вони використовуються росіянами, а вони використовуються росіянами, особливо Telegram і TikTok, проти української держави, українська держава мала б якось на це впливати. Але держава не робить нічого, тому що українська влада вважає, що може їх використати у боротьбі з опозицією і далі думаючи в парадигмі наступних виборів. Але наступні вибори зможемо провести лише тоді, коли переможемо. А для того, щоб перемогти, маємо якомога сильніше, якомога швидше підтримати українську культуру, підтримати українську мову, пояснити українському суспільству нарешті усіма можливими способами, що мова – це головний наш ідентифікатор, який зберігає наше майбутнє. Ми маємо почати виробляти український культурний продукт для того, щоб в Ютубі і в інших соціальних мережах люди слухали українську музику і дивилися українські фільми, яких зараз просто немає. Ми маємо пропагувати нашу культуру всіма засобами, в тому числі і медійними, в країнах наших союзників, перш за все в країнах Євросоюзу і Сполучених Штатах Америки. Всю цю роботу держава не проводить і програє. Врешті-решт ми все одно виграємо. Але коли ми програємо, ми стаємо слабшими. Це означає, що ще більше життів нам треба віддати за нашу перемогу. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся на мій канал, діліться тією інформацією, яку ви тут бачите. Я говорю з вами чесно, відкрито і щиро.